Прибульці серед нас. Ці слова звучать як фрагменти з науково-фантастичного фільму. Але що як це не вигадка? Хто стоїть за загадковими явищами, які вражають світ? І чи можемо ми довіряти власній реальності? Сьогодні ми з'ясовуємо, чи дійсно прибульці правлять світом. У світі налічується безліч теорій існування прибульців. Питання про їхнє існування залишається однією з найбільш захопливих і загадкових тем у науці та філософії. Але прибічники теорії змов впевнено наводять кілька фактів, і ось основні з них. Влада спеціально приховує прибульців. Влада багатьох країн знає про прибульців, але ретельно приховує їхнє існування, щоб не викликати паніку в людей. Саме такі тезиси просувають прихильники цієї теорії. І знаєте що? Три роки тому Пентагон випустив звіт, у якому описано сто сорок чотири зустрічі з ен ел о в період з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять перший рік і офіційно підтвердив кілька спостережень ен ел о, які до того моменту поширювалися тільки в ЗМІ. У Пентагоні підтвердили, що більшість цих явищ є реальними фізичними об'єктами. Вони включають природні явища, птахи, повітряні кулі, закордонне обладнання для спостереження або надсекретні проєкти уряду США. Однак у звіті не знайшли підтверджень, що ці об'єкти мають позаземне походження. Він вказує на необхідність подальших досліджень, але не розкриває нових доказів життя за межами Землі. Прибульці викрадають людей. Історії про викрадення людей іншопланетянами завжди були джерелом загадковості та суперечок. Нещодавній випадок у Новій Зеландії, де група туристів зняла відео дивного об'єкта, знову викликав інтерес до цієї теми. На записі видно металевий об'єкт, схожий на контейнер, який повільно опускався в руїни на вершині гори. Американські уфологи припустили, що це може бути вантажний ліфт, який іншопланетяни використовують для переміщення людей. Однак через густий туман і страх перед можливими наслідками очевидці не наважились дослідити місце події. Хоча відео і викликало дискусії, жодних переконливих доказів викрадення чи діяльності іншопланетян не було надано. Без незалежної експертизи матеріалу подібні випадки залишаються у категорії загадкових історій, які спонукають до роздумів і досліджень. До речі, багато знаменитостей зізнавалися, що вірять у прибульців. Серед них були такі світові зірки, як Елвіс Преслі, Девід Боуї та Робі Вільямс. Деякі відомі люди навіть переконували інших, що стали жертвами іншопланетного віроломства. І взагалі людей, які стверджують, що були викрадені прибульцями, дуже багато. Однак після досліджень, проведених з цими людьми, прослідковується одна схожа деталь. У більшості з самопроголошених жертв уявних викрадень спостерігаються симптоми посттравматичного стресового розладу – П Т С Р.
Піраміди і Стоунгендж були створені прибульцями. Прихильники цієї теорії вважають, що Стоунгендж і піраміди є результатом втручання іншопланетних цивілізацій. Ця гіпотеза ґрунтується на таких аргументах. Технологічна складність. Величезні блоки вагою від тридцяти до сімдесяти тонн були переміщені і точно укладені без використання сучасних механізмів. Прихильники теорії припускають, що стародавні люди могли скористатися передовими знаннями, які їм надали прибульці. Астрономічні знання. Піраміди орієнтовані по відношенню до зірок Оріона, а Стоунгендж точно відображає рухи Сонця і місяця. Вважається, що ці конструкції створювалися як інструменти для спостереження за космосом, що, можливо, було запропоновано прибульцями. Стародавні міфи. У багатьох культурах збереглися легенди про богів, які спустилися з небес і передали людям знання. Це може бути метафорою контактів з іншопланетними істотами. Енергетичні теорії. Деякі дослідники вважають, що піраміди та Стоунгендж могли слугувати енергетичними станціями для отримання чи передачі енергії, якою користувалися прибульці. Ця теорія є спекулятивною і не має наукових доказів, проте залишається популярною серед уфологів і шанувальників загадок історії. Насправді теорій про прибульців дуже багато. Є версія, згідно з якою рептилоїди, гуманоїдні прибульці, живуть серед нас, займаючи високі посади і керуючи світом. Ще одна версія не менш цікава. Деякі конспірологи вважають, що прибульці проводять експерименти на людях, змішуючи Д Н К для створення ідеальної раси або гібридів. Також конспірологи заявляють про те, що у багатьох стародавніх текстах і малюнках є зображення, які нагадують сучасні уявлення про ен ел о та прибульців, наприклад, малюнки у пустелі Наска чи давньоіндійські тексти, як от Вімана, які описують літальні апарати. Усі ці теорії є захопливими, але більшість учених ставиться до них скептично через відсутність наукових доказів. Тож вірити у прибульців або ні – ваш вибір.